Елементарно, дочка робить уроки, пропадає електроенергія, немає як виконати домашнє завдання, немає інтернету, доступу, ну, в принципі, світла немає, освітлення. Допоможете?
Тут питання в тому, що коли у вас пропало світло, ви йдете, виключаєте автомат у себе в квартирі, включаєте в розетку у внутрішню цей павербанк, і плюс-мінус у вас вся квартира працює. 15 кВт станція, 10 тисяч доларів. Один раз ти інвестуєш, ти забуваєш назавжди, що таке світло. Хоч воно буде по 40 гривень, ти вже не платиш ні копійки. Для хазяйства це супер. Спробуйте. Його комфортно взяли.
Нормально.
Самий бюджетний, але щоб було все автоматизовано. Тобто,
Це дуже просто. Наше питання дуже просте. Як постійно бути в ресурсі, на зв'язку, з електроенергією, постійно мати доступ до того, чого тобі потрібно. Інтернет. В чому вопрос? Елементарно, дочка робить уроки, пропадає електроенергія, немає як виконати домашнє завдання, немає інтернету, доступу, ну, в принципі, світла немає, освітлення. Допоможете?
так, дивіться, допоможемо, але тут питання в тому, що це, грубо кажучи, це в нас комфорт. Тому що, от, наприклад, павербанк, ну, золота середина — це мінімальне, що я вважаю, що треба на квартиру на сьогоднішній день, це оці великі павербанки на 1,2 кВт, але краще брати на 2,4. От у нас завжди заходять люди, і вони, ну, дівчата пишуть нам в Instagram, кажуть: доброго дня, мені треба, щоб я змогла помити голову, висушити її феном, ще щось зробити, там якісь мінімальні потреби. Да? Наприклад, фен, ну, зазвичай він майже 2 кВт бере.
Угу.
Тобто, якщо ми візьмемо оцей павербанк на 1,2 кВт, да, він там вартує майже $800, то він не витягне, на жаль, фен. Він витягне світло, інтернет, ноутбук, зарядку телефону.
От про це я хотів запитати.
Оце воно, да. Але якщо ви хочете, наприклад, щоб сушити волоси, можливо, і включити мікроволновку, да, щоб трохи підігріти собі їду, то вже треба брати на 2,4 кВт.
Тобто ми говоримо про зарядні, точніше не зарядні пристрої, а павербанки великої потужності, які можуть, в принципі, справлятися з такими проблемами, так?
Так. Так.
Є інші варіанти, які там, наприклад, можуть запитати систему, наприклад, квартиру не від павербанка, це вже щось потужніше.
Тут питання в тому, що коли у вас пропало світло, ви йдете, виключаєте автомат у себе в квартирі, включаєте в розетку у внутрішню цей павербанк, і плюс-мінус у вас вся квартира працює. Потім, коли світло з'явилось, треба проконтролювати цей момент, витягнути цей павербанк, включити автомат і потім поставити його на зарядку.
Угу.
Це є, як би кажемо, не дуже... Треба цим займатися. От, якщо ми хочемо, щоб цим не займатися, щоб все було автоматичне, автоматизувати, да, ставиться вже повноцінна система, мінімум на 5 кВт, пропускається через щитову.
Тобто автоматизувати процес.
І тут плюс в тому, що пропало світло, А ви цього не помітили.
Угу.
Але воно все через себе пропускає, світло пропало, воно автоматично переключається на акумулятори і все.
Спрацює автоматика і все працює вже.
Тобто тут вам треба йти включати, виключати, заряджати. Тут воно пропало, ви навіть не відчули цього. У вас мобільний додаток є, але питання в тому, що, наприклад, на 1,2 кВт павербанк вартує $800.
Да, я хотів запитати, різниця в ціні дуже суттєва?
Да, а тут вже $4200.
Угу.
Тобто різниця майже більше, ніж в 5 разів.
Тобто кожен має собі вирішити, чи потрібно кіловати, чи потрібно сильний комфорт, що може собі дозволити людина на такий бюджет, що може людина дозволити на інший бюджет. Ну, в принципі, для квартири, я думаю, що ми з вами підберемо зараз якийсь оптимальний варіант, ви в цьому нам обов'язково допоможе.
Ну, так, щоб ви розуміли, от ми на цьому тижні відвантажуємо 13 комплектів в Києві на квартири. 13.
Ага.
Вартість таких комплектів, от саме дуже якісне обладнання, йде від 5 до 7,5 тисяч доларів. За 7,5 це вже 10 кВт акумуляторів, це вже дуже красиво, гарно.
Багато займає місця?
Ні.
А взагалі, як, в принципі, по оплаті даних послуг, тому що тарифи міняються останнім часом, ви більш компетентні в цьому питанні, можете два слова?
Дивіться, є у вас два види тарифів на сьогоднішній день. Перший тариф – це, от, наприклад, населення платило за світло гривні 68. Зараз підняли тарифи 2,64.
Так, знаю.
А в майбутньому будуть підйоми там, до 3,5, до 5, воно буде, ми йдемо в ринок електроенергії, в будь-якому випадку це буде більше 5 гривень. Зараз люди купують собі, якщо ми забуваємо за акумулятори, тому що акумулятори у нас, ну воно рідко буває, що таке світло виключається, я навіть не впевнений, що цієї зими воно буде виключатися, хоча всі розганяються.
Хай краще не відключається, хай краще всі ці акумулятори стоять в своїх коробках.
Хай краще, да, не відключається. Якщо найкращий варіант, це щоб світло не виключалось ніколи. І люди будували просто звичайні станції під зелений тариф.
Угу.
15 кВт станція, 10 тисяч доларів. На звичайний будинок від 100 до 200 квадратних метрів. Один раз ти інвестуєш.
Це однофазна чи трьохфазна?
Трьохфазна.
Угу.
Трьохфазна система. Один раз ти інвестуєш, ти забуваєш назавжди, що таке світло. Хоч воно буде по 40 гривень, ти вже не платиш ні копійки.
Тобто ви акуратно нас підводите до того, що нам потрібно задуматись про свою дачу. Розумієш, вам?
<laughs>
Є у нас дача, так що помаленьку, помаленьку треба думати про це, так?
Ну, в будь-якому випадку тарифи будуть рости. Ну, це 100%. Це фізичні особи. Переходимо до юридичних осіб. Юридичні особи платять за світло від 6 до 10 гривень за 1 кВт. У них окупність інвестицій вже зараз в районі 2,5 років. Всього-навсього.
Понятно.
Тобто ти один раз Інвестував, і у тебе безкоштовно світло.
Окей, тоді продовжуючи тему своєї дачі, якщо ви говорите на 10-15 кВт, так?
Так.
Ця панель, вона займає скільки місця? Її обов'язково ставити на якусь установку, чи, можливо, розташовувати на, скажімо так, на чердаку, на криші.
Це не панелі, це їх буде штук 40.
Тобто обов'язково має бути, тобто обов'язково установка, місце під це повинно бути, земельна ділянка невелика,
Кожна метр на два. Дивіться, але ж знову ж таки, ви сказали дача. Розумієте? Питання в тому, чи є там якесь. Якщо ми говоримо, ну, зелений тариф, для чого він був придуманий? Зараз його перетворили в заробітки, да? А раніше це була логіка така, що ти ставиш станцію, віддаєш надлишки, потім ти вночі в погану погоду ці надлишки з мережі береш. І тобто логіка була не в основному не в заробітках, а в тому, щоб не платити за світло.
своя автономність.
Да, автономність. Ось, тому питання, якщо ми говоримо про автономність в вашому випадку, і якщо ви там буваєте дуже рідко, то ми тут уходимо більше не в автономність, а вже йдемо в заробітки.
Угу.
Тобто ви вже тут будете не брати на себе. Може, трошки щось ви будете брати, але в основному це буде йти продаж за зеленим тарифом.
Ну, по суті, яку потрібну земельну ділянку під панельну станцію там 15 кВт? Приблизно. 2-3 сотки, 2 сотки.
Дві максимум, а то і одна. І от зараз дуже багато от проєктів, ну те, що по ринку України, дійсно, це будується, наприклад, завод, або якась там, грубо кажучи, там заправочна станція, або автомийка. Вже, ну, к нам купа людей звертається, от на етапі будівництва вони закладують, проєктують сонячну станцію з інвестицією, певно, в це.
Вже проектують.
Тобто вони наперед думають, ну і я так раджу всім робити. Тому що коли ви відкриваєте новий бізнес, і у вас вартість електроенергії буде 0, а це буде напряму на собівартість відображатися, то це буде кайф, ви завжди будете конкурентні в ринку. Тому що в кінцевому випадку оця ціна, за неї заплатить звичайний кінцевий споживач.
Друзі, у нас все просто. В описі під відео дивимося всі посилання, які залишаємо. Тут обов'язково і Instagram, і TikTok, Facebook, і YouTube канал.
Залишимо тільки YouTube і Instagram.
Окей, по вашій просьбі так і зробимо.
Так що, якщо є у когось якісь питання, заходьте, будемо.
Звертайтесь. Ми, я думаю, на сьогодні наше питання точно вирішимо. То все-таки повертаємося до дочки, до уроків. У нас зникло світло. Що ми робимо?
Якщо ми говоримо з вами за те, щоб було світло, інтернет, можна заряджати ноутбуки, я вам зараз запропоную рішення, яке середньо оптимальне буде для кожної квартири.
Стас, наскільки знаю з ваших соцмереж, це український виробник, так я розумію, ні?
Ні, це ми створили, ну, зареєстрували торгову марку під себе, а все, що виробляється зараз, все абсолютно виробляється в Китаї.
А.
Я нещодавно був у метро. Ну, я помню, когда в Америке был, когда корону пил, когда работал еще, посуду мыл.
То там, наскільки я знаю, корона в Канаді.
Да.
А я <laughs> заходжу в метро.
Made in China.
Made in China, да.
І, до речі, на них зараз акція, акція, всі ведуться на акцію.
Це, я так розумію, блок зарядний пристрій. Це треба буде заряджати його.
Угу.
Ось тут є такий.
Скільки годин повної зарядки він повинен стояти?
Я думаю, годин 5.
5 годин.
Оце для, я так розумію, автомобільний.
Автомобільний, мабуть, приклад.
Ну.
Тобто це штука, яку я можу брати і на риболовлю з собою, і виїхати на природу.
В цьому і кайф. Наприклад, поїхали ви на рибалку. У мене батько як робив? Газова плита, балони оці.
Угу.
Взяв собі чайника, включив. Супер.
Початковий ток чайника хватить, Едік його витягне?
Треба дивитися, тому що є чайники, які йдуть, грубо кажучи, там кіловат, є 2-2,5. От нам треба підібрати такий, щоб брав кіловат.
Угу.
І тоді у нас буде все супер. Ну, не дуже потужний просто брати, і буде все супер. Опа. Так, що ми маємо? Ой. Так. Ось. І, грубо кажучи, дві розетки.
Угу.
Включаємо 64%.
Ну, як правило, вони всі так заряджені, да?
Ось це.
Старт. Це 12 Вт.
Да. Це заряджати. Це у нас фонарик. Це щоб черв'ячков на це надівати.
О, це взагалі прикольно. Надівати, да?
Да.
Або вечором грати карти в квартирі, коли виключило світло і не хочеш включати повністю все освітлення.
Ось, ну, якось так. Така штука. Для хазяйства це супер. Просто є ще такий на 2,4 кВт, але він вже такий заважкий буде йти.
Дуже
Це ви спробуйте. Його комфортно взяли.
нормально.
І все.
В принципі, якщо включити в декількох кімнатах освітлення, Wi-Fi роутер і, по суті, там холодильник, наскільки десь приблизно годин роботи йому може вистачити? Наприклад, нам відключили на 4 години там може потягнути прям так світло, да?
10 годин.
Освітлення?
Дивіться, у вас лампочки, вони беруть там скільки?
Та вони зараз всі економки.
10, 5, 10 Вт. Нехай це буде дві лампочки. Холодильник у вас буде брати в середньому десь 80 Вт. Тобто це ми маємо 100 Вт. Потужність, ємкість цього 1,2 кВт. Тобто майже 12 годин. Але я думаю, там хтось ще там світло включив там, там, там. Але ж знову ж таки питання, ми його, якщо вставляємо в розетку внутрішню вдома, у будинку чи квартири, треба бойлер виключити, це важливо.
Обов'язково, да, розумію.
Треба щось таке потужне, щоб цей виключити. У нього є свій захист, він в помилку уйде. Але перевантажувати обладнання я не вважаю, що це буде доцільно.
Тобто обов'язково Виключилася електроенергія, вирубаю основний автомат, едік в розетку, щолк світло, і у нас працює. Так? Абсолютно нічого заумного немає.
Нічого немає.
Можете ще два слова буквально по... Мене зацікавив оцей пристрій акумуляторний, який ви говорите, що можна встановити для квартири, хоч як воно візуально виглядає.
Давайте я вам покажу.
Да.
<laughs> Самий бюджетний, але щоб було все автоматизовано. Тобто на 5 кВт є два варіанти. Перший – це на базі дешевого інвертора. Другий – це на базі дорогого інвертора. На базі цього інвертора це буде вартувати $4200. Під ключ. Це вже з роботою, з доставкою, з захистом. Отакий інвертор. І ось такий акумулятор на 5 кВт. Акумулятори ми ставимо тільки такі і ніяких інших, тому що тут гарантія 5 років. Є такі варіанти, можуть на ринку продаються там дешевше. Але я думаю, або там нема гарантії, або щось немає. Мені купа людей дзвонять, пишуть постійно, я з ними просто не... Ну, я кажу, хлопці, мені не цікаво. А оці, хто шукає дешевше, потім, ну, я, <laughs> ви самі знаєте.
Стас, переб'ю. По суті, правильно я зрозумів? Акумулятор, інвертор, дві штучки і установка десь в квартирі в якійсь, не знаю, ніші, щоб було приховано, і ти постійно автоматизовано з електроосвітленням.
Так, але дивіться, там у нас, да, у нас там 1,2 кВт ємкість, тут у нас майже 5 кВт.
З електроенергією, не освітленням, тому що, ну, в принципі, так, в 4 рази більше.
Тобто 5 кВт, можна таких два ставити блоки, це буде там 7-7,5 доларів. Але, ну, якщо є обмежений бюджет, то ставиться один такий акумулятор. Зазвичай потім проходить місяць, клієнт дзвонить, каже: доброго дня, везіть ще два.
Добавляйте.
<laughs> Ну, це нормальна практика, я вже звик до цього. От я одразу раджу ставити отаких два акумулятори, це в районі 7,5 доларів, і тоді можна і бойлер нехай собі працює, і можна готувати, і микрохвильовка, і ти якби, ну, типу, не паришся.
Питання просто, скажімо, не по інтерв'ю. Чи немає смислу різницю доплатити і взяти 2400, чи цього нам вистачить?
У нас же з вами тут питання в тому, що у нас є, наприклад, три речі, які можна на 2400 ставити. На 2400 можна включати микрохвильовку, на 2400 можна включати фен, і на 2400 можна включати чайник. І навіть він витримає бойлер. А тут вже питання.
Тобто,
Є сенс доплатити ще <laughs> і взяти велику систему на 5 кВт і пропустити через квартиру. Отут. І це ще краще, ще більше комфорту. А далі це все бюджет, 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 бюджет.
то тоді, мабуть, все-таки зупинимося, стартанемо із того, що ми з вами обговорили.
А потім комусь на день народження подарити і замовити нормальну станцію в щитову.
Подаримо і приїдемо до вас за більш серйознішою системою. Да?
Да.
Окей? Ну, тоді поки кажемо дякую, пакуємо.
Пакуємо. <laughs>